Жіночий одяг, зима, осінь, сорту крем плюс екстра, ціна п'ять і п'ять євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться двадцять кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Ось таке, дивіться, яке гарне платтячко від Бершки, розмір есочка. Наступне, що в нас тут знаходиться, ось такий світшотик, розмір великий, ел ікс ель. Наступне, ось така блузочка, такий гарний принт. Блузка в нас іде від Зари, розмір емочка. Дивіться, яка шикарна. Так. Наступне, що у нас тут знаходиться, ось така теж футболка на довгий рукав, новенька, з етикеточкою. Розмір у нас іде тридцять восьмий. Наступна ось така кофточка на замочку, спортивна. Ще бачимо ось таку сорочечку. Розмір пише двадцятий. Наступне ось така у нас голубенька кофточка. Теж новесенька з етикеточкою. Голубесенька. Розмір у нас іде еска. Це гарна, стильна. Наступна ось така жилеточка. Е, безрукавка, тобто розмір ел ікс ель. Наступна ось така теплесенька флісочка. Дивіться, яка гарна, з капюшончиком. Наступна, що у нас тут знаходиться, ось такі штани. Дивіться, які цікаві. Вони розмір, на жаль, не бачу, але ес ем не більше. Збоку ось такі йдуть на закльопочках. Пряменький фасончик тут розщеплено дуже до коротенької кофточки. Супер. Наступна ось така спідничка. У нас іде розмір S. Чекайте, я вам покажу нормально. З етикеточкою новесенька. Бачите? Наступне, що у нас ще тут знаходиться, ось така курточка. Розмір пише двадцятий. Наступне ось такий светр. Синій колір. Розмір у нас емочка йде від Primark. Наступне ось такі штанішки, лосіни, чотирнадцятий розмір. Наступне, що у нас тут таке? Теж ось така спідничка коричнева, шоколадного кольору. Знову ж таки, брючні штанішки, тонесенькі, легесенькі, прямесенький фасончик, навіть трішки кльош. Дуже гарно буде вам робити фігурку. Так, наступне. Ось така сорочечка кольорова. Розмір у нас іде тридцять шостий.
Будь-якої точки Закарпаття на всі серйозні платформи світу.
Наступне, що у нас тут знаходиться, ось така коротенька кофточка.
Все підготуємо і проведемо на найвищому рівні і з максимальним комфортом для вас.
Розмір у нас іде есочка.
Всі подробиці за телефоном нуль шістдесят вісім триста тридцять один тридцять шість дев'ятнадцять.
Так дуже гарна, новорічна, на свята. Наступне ось такі джинси.
На роботу на посаду складальників на виробничій лінії та працівників технічних посад з позмінним графіком роботи.
Джинси у нас йдуть від бренду Tom Tailor. Розмір у нас іде,
Наші переваги: офіційне працевлаштування, харчування, транспортування, безкоштовне проживання у гуртожитку для місцевих, соціальні заходи та подарунки працівникам.
не бачу, на жаль, не бачу. Наступне ось така, ось такий світшотик, ікс ель.
Увага! Хто працевлаштується у вересні та жовтні, отримає вітальний бонус сто гривень.
Наступне ось така червоного кольору кофточка, светр, дивіться, який класний, яскравий колір, розмір ікс ес.
За більш детальною інформацією чекаємо вас за адресою: місто Мукачево, вулиця Берегівська, Бічна, чотири, або звертайтеся за телефоном нуль п'ятдесят чотириста тридцять два сорок сімнадцять, нуль триста дванадцять сорок два дев'яносто один десять.
Наступне ось така у нас курточка осіння. Ще бачимо ось така джинсова курточка.
На завод електроніки в Берегово запрошуються інженери, керівники зміни, складальники, оператори лінії ес ем те та комплектувальники на склад.
Наступне, що у нас є, ось такий гольфик у нас тут знаходиться, комбідрес.
Вакансії для профільних спеціалістів та людей, які хочуть спробувати себе у новій сфері.
Такий класний теж принт.
Зарплата від дев'ятнадцяти тисяч гривень. Робота для чоловіків та жінок. Грошовий вітальний бонус, денні та нічні зміни, безкоштовне транспортування та харчування.
Наступна ось така теж футболочка, розмір S, гірчичного кольору. Футболочка на довгий рукав.
Запис на співбесіду за номером нуль вісімсот двадцять дев'яносто шість п'ятдесят сім, нуль вісімсот двадцять дев'яносто шість п'ятдесят сім.
Наступна ось така куртка жіноча, осіння.
Дзвінки безкоштовні.
Ще в нас є ось такий теплесенький светр сірого кольору, розмір ікс ель. Наступна ось така оливкового кольору сорочечка від бренду Джаніна. Розмір у нас йде п'ятдесятий. Наступне ось такі у нас тут шорти ще знаходяться. Наступне штани брючні. Розмір п'ятдесят другий. Ще ось такі лосіни. Розмір у нас іде еска. Наступна ось така блузочка. Розмір чотирнадцять. Ще у нас тут знаходиться светрик. Светрик, дивіться, який світер. О, це тунічка, вибачайте, тунічка. Ось так вона виглядає, розмір есочка. Наступне ось така футболка на довгий рукав. Ще бачимо ось така, ось такий світер, кофта.
Наступна ось така джинсова курточка. Подовжений фасончик з капюшончиком. Ще є ось така спортивна кофточка фіолетова з капюшончиком. Розмір у нас іде М-ка.
Маєте на увазі мішечок.
Наступне ось такі у нас ідуть брючні штанішки, жіноча моделька, розмір іде елічка. Наступне ось такі спортивні штанішки, розмір емочка.
Марія, напишіть, будь ласка, своє прізвище.
Ще у нас тут попадається ось такий кольоровий піджачок.
Марія, напишіть, будь ласка, своє прізвище. І я запишу.
Зеленого кольору у нас йде ось така
А ну, е, подайте мені кульочок.
кофта, тунічка, светр. І ще у нас тут попадається ось така футболка на довгий рукав, кольорова. Наступна ось така курточка, піджачок гірчичного кольору. І ось така у нас кофточка також. Наступне ось така туніка. Розмір у нас іде шістнадцятка. Це жіночий одяг зима-осінь сорту крем плюс екстра, ціна п'ять і п'ять євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтеся до наших менеджерів.